Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Там, де впадає річка Плоска у Південний Буг, де лежить великий камінь як ознака першого поселення, де квітучі каштани перетинаються з плакучими вербами, а сучасні будівлі зручно межують з старовинними спорудами, розташувалося зелене місто Хмельницький, назване на честь гетьмана Богдана Хмельницького. Хоча сам гетьман у нашому місті ніколи не був, але його пов'язує чимало перемог по всій Хмельницькій області. Наше місто є обласним центром Подільського краю. Воно налічує майже 600-річну історію і нараховує понад 260 тисяч місцевих жителів. Два десятки пам'ятників, квітучі алеї, ботанічний сад, різноманітні фонтани, затишні сквери та зелені парки. Таким побачить наше місто звичайний турист.
Україна це ти.